Ставка вище за життя, імлою покрите поле. Хтось ризикує і ва-банк, а хтось дефенс будує. Від гострих відчуттів спекотно, шалений тиск вирує, закрита полум'ям дорога, ще дужче нас гартує.
Сталеві воїни до перемоги мчать, у хмарах сховані вістря літаків блищать.
Усю увагу прикували, наче звуки грому. Розриви заміняють для нас колискову.
Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. На ваших екранах легендарна C&C Generals Zero Hour. І сьогодні в світ тактики та стратегії ми відправляємось разом з вами та гравцями, такими як Excal, який грав на верхній точці карти Oxygen. Це легендарний гравець під фіолетовим кольором, п'ятикратний чемпіон світу за версією цієї гри. Гратиме він за звичайного китайського генерала, ну а знизу у нас більш скромніший Реал під фіолетовим кольором за китайського ядерного генерала. Поки гравці відбудовують свої бази, хочу нагадати вам про лайки, підписки, коментарі та репости цього відео. Не забувайте також долучатись до нас в Trovo, Twitch та YouTube на лайвстрімах для живого спілкування зі мною, з чатом. Всі необхідні вам посилання є в описі до цього відео. Також не забувайте, що у нас є Discord, Telegram-канал. Також заходьте, спілкуйтесь, отримайте сповіщення і долучайтесь до цієї гри. Не забувайте додивитись відео до кінця. Ваш перегляд дуже і дуже важливий для розвитку цієї гри. Ну і перша вже така міні-атака в нас відбувається від Екскала. Намагався Реал захопити собі дві нафтових вежі на фланзі цієї карти. Не вдалося цього зробити. Червоногвардійці вибиті. Перший гатлінг від Екскала рухається далі. Зустрічає перед собою ворожий бульдозер, але вже виїхав майстер бою ядерний і поспішає зупинити цю невеличку неприємність на своїй базі. Ну, гатлінг тут не сильно, якщо чесно, такий небезпечний. Він, в принципі, за своєю основною задачею Впорався, він зупинив захоплення нафти. Ну, а Екскал не змінює собі. В нього взагалі така цікава гра за китайців. Він постійно полюбляє грати хеліксами. Ну, подивимось, чи зможе Реал зупинити цю тактику, що він придумає проти неї. Нічого особливо не вигадує. Гатлінг, майстер бою. Я думаю, що майстрів бою зараз буде теж дуже і дуже багато. Їх частенько використовують як камікадзе. На лівому фланзі гості від Екскала на базі у Реала приїхав аванпост, який там трішки по економіці відпрацьовує. В центрі Хелікс розібрався з майстром бою та Гатлінгом і може далі захищати свою базу, але в нього так трішечки ХП дуже мало залишилось. А ще підготував собі два Хелікси. Зараз Екскал, один з них з пропагандою для того, щоб техніка поруч могла ремонтуватись. Ну, техніка поруч, це, звісно ж, будуть ще і ще Хелікси. Екскал дуже сильно полюбляє грати хеліксами. Ну, це його, напевно, візитна картка, якщо хто дивиться і спостерігає за його грою. Якщо спостерігаєте та полюбляєте дивитися, як він грає, пишіть обов'язково в коментарях, коли взагалі вперше побачили його гру. Буде цікаво почитати. На лівому фланзі ще один аванпост, але вже не проходить. Поки що Реал контролює периметр своєї бази. Не без проблем, звісно ж. Деякі гості все ж від Екскала до нього завітають, але ненадовго. Там дуже швидко Реал з ними розбираються. Вже 4 хелікси в повітрі від Екскала. І зараз дуже велика кількість гатлінгів є від Реала. Він розуміє, що треба зупиняти. Зупиняти їх можуть тільки, тільки гатлінги. Цікаво, чи буде брати він Чинган апгрейд на свої гатлінги для того, щоб легше було збивати ворожу авіацію. І, як бачимо, Екскал шукає вільні місця, знаходить зараз вільний простір на лівому фланзі. Юніти від Реала знаходяться в центрі, але дуже швидко вони просуваються в бік лівого флангу. Екскал не ризикнув далі залетіти на базу, вирішив хелікси свої повернути додому.
В центрі, ну, серйозну групу, якщо чесно, Реал тут підготував. Поки що прям великих сутичок та втрат ми не бачимо. Поки що дуже обережно грають один проти одного. Зараз намагається Екскал розібратись з правим флангом. Нещодавно ми бачили ці хелікси на лівому фланзі. А тепер правий фланг страждає у Реала, вибито військовий завод. Сам Реал теж на одному місці не стоїть, вирішив поїхати через центр. Вибиває ворожий ресурсний центр. Ну а хелікси вже на основній базі Реала. Ще один військовий завод вибивають, але зупиняє один гатлінг прямо на виході з військового заводу, і він збиває ці хелікси. У відповідь Реал зараз буде намагатись пробиватись вперед. Є дуже велика кількість тут і гатлінгів, і оверлордів, є і ЦМки. ЕЦМки розсіюють ракети, і хелікси падають 1, 2. Зараз, скоріш за все, що третій впаде. І не може зараз Екскал нічого з цим зробити. Залишається ще два танки оверлорда, один танк дракон і два ІЦМ танки. Тут до цієї групи ще долучити хоча б когось. Але у Реала зараз на основній базі свої проблеми. Тут танк дракон пропустив і вимушений зараз був відволікатись на нього. Поки що Екскал не може розібратись з ворожою групою. А тут танк дракон як в себе вдома це випалює, нормально так собі відчуває себе. Прилітають вже підвищення від Екскала, скидує міни в центр, але зміг все одно тут ухильнутись від цих мін. І продовжується атака цими двома оверлордами, і ще й бомбардуванням зверху накриває, і хелікси допрацьовують по цій групі. Ну, перша серйозна атака від Реала, і майже півбази тут порозбивав Екскалу. Екскал зараз вимушений дуже швидко все відбудувати. Командний центр вже є, військовий завод новий. Чуємо постріл з гармат. В центрі знову господарює Реал. Не дає тут закріпитись Екскалу. Ну і прилітає зараз по військовому заводу і його вибито. І відразу ж атака з правого флангу. Два хелікси вибивають бульдозер, вибивають ресурсний центр, але далі рухатись він боїться. Знов атака від Реала, знов через центр. Відчуває Реал свіжу кров, може зараз спробувати дотиснути Екскала. Екскалу треба зараз дуже обережно відбиватись. Група тут у Реала теж доволі серйозна, якщо чесно.
Є тут і оверлорд, є дуже багато гатлінгів, але тут є аванпости у Екскала. Зараз ІЦМки не справляються з своїми задачами. Сюди ще підлітають хелікси від Екскала і закривають цю групу. Ну, ця вже атака не була такою неприємною, як декілька хвилин тому. Тут Екскал вже все позакривав. Але аванпостів тут дуже і дуже багато наробив, якщо чесно. І зараз рухається в бік ворожої бази. Що з базою у Реала? Є військовий завод, другий відбудови, і є центр пропаганди. Де центр пропаганди зараз у Екскала? У Екскала немає центру пропаганди, грає він поки що без ЄЦМ танків. Дуже багато тут аванпостів від Екскала в центрі. І поки що з наземною технікою щось у Реала не дуже, ну дуже все добре. Є чорна лотос, біжить вона на правий фланг. Тут є місце, куди можна пролізти. Летить бомбардування. Ну це, скоріш за всього, судячи з траєкторії, це на правий фланг. Тут 2, 4 хелікси. Ну, один Гатлін, звісно ж, не розбереться з цією проблемою. Ага, це по військовому заводу, якщо я не помиляюсь. Зараз летить і не долітає. На лівому фланзі у Реала невеличкі проблеми. Аванпости тут під'їхали, але щось вони дуже пасивно так атакують. Зверху в небі вже є хелікси від Екскала. І можна зараз рухатись далі. Дуже оперативно зараз Реал намагається реагувати на цю атаку і швидко переводить свої гатлінги на лівий фланг. Вимушений тут прибирати своїх війська Екскал. Хелікси відлітають назад. Аванпости повертаються. Ну, поки що Екскал не може знайти слабкі місця. Чорна лотос рухається в напрямку бази Екскала. Тут є вільний простір, немає ніякої розвідки. Бункер на центрі від Екскала намагається закріпитись на цій території. Тут є ресурси, які можна збирати. І летить бомбардування, але ну, тут вже не було ресурсного центру, відмінив його Екскал, але тим не менш свій бульдозер Екскал втратив. Чорна лотос пробігла так і залишилась непоміченою.
Дуже велика кількість хеліксів зараз. Один раз, якщо Реал пропустить цю групу, можна, в принципі, гру закінчувати. А вона летить саме на його базу. А тут є гатлінги. Один хелікс падає. І далі просуватись Екскал боїться. Не хоче більше він втрачати. Реал відновив свої наземні війська і може, в принципі, знов повторити свою атаку, якщо захоче. Цікаво, чи дасть йому це зробити Екскал, в нього своя група є, але тут не вистачає ІЦМок. Тут не вистачає ІЦМок. Поки що якось не бачу я, щоб Реал зміг перебити ці аванпости. Втрати в нього теж є. Тут ще й бункер допомагає в обороні для Екскала. І прилітає бомбардування, хоче спіймати цю групу. Чи спіймає? Так, ну трішки підловив, але своєчасно встиг Реал зараз просто їх перевести. Трішки лівіше. Хелікси тут дуже великі втрати зазнають, і всі 5 штук падають, але аванпости залишаються зараз в грі. Чорна Лотос досі на базі у Екскала стоїть, дивиться, що ж там в нього є. Відбудував собі центр пропаганди, будує ще і військовий завод. Збирає коробки Екскал на лівому фланзі, в нього є нафтопереробний завод. Ну, з ресурсами поки що все більш-менш адекватно. Полетіли відразу два гарматних постріла. Один по базі Реала, по центру пропаганди, інший також по базі Екскала, також по центру пропаганди. Зараз вибивають один одному ці дуже важливі будівлі. І знов Реал в атаці. Тут вже є в нього ЄЦМки. Аванпостів не так і багато, якщо чесно. Знов Хелікси, знов Екскал буде грати. Ну, тактику поки що не змінює. Поки що трішки наземних юнітів, більш хеліксів. І так бачить свою перемогу зараз п'ятикратний чемпіон світу. Реал грає лише наземними юнітами. Бомбардування тут по лівому флангу, по ресурсному центру.
В принципі, розуміє зараз Реал, що треба вибивати економіку, щоб у опонента не було чим грати. Ну, зараз вони грають плюс-мінус однаково. Тобто вторинної економіки немає, є ресурси, карта дуже багата на ці ресурси, але треба їх постійно знищувати і не давати їх. Зараз в центрі закріпився вже Реал своїми машинками і збирає коробки. Коробок багато, якщо чесно, там в центрі можна ще півгри, як мінімум, лише на них жити. Чорна лотос досі тут стоїть, але вона падлюка, вона ж може зараз в найнебезпечніший момент для Екскала наробити біди, поки що біди не робить. А Екскал використовує свої підвищення для того, щоб завдавати шкоди своєму ігровому опоненту. Прилітають тут ще і міни, але виїжджає з небезпечних позицій. Підлітають знов хелікси, знов їх 5 штук в повітрі. Є і наземна група у Екскала. Поки що основна боротьба лише за центр. Один раз прорвався Реал на базу до Екскала. І один раз, ну, намагався Екскал зірвати розвиток для Реала. Але поки що, як бачимо, обидва гравці в грі. Полетіла Емі-бомба. До речі, тут стоїть ця група, не рухається. І не знає зараз Реал, що до нього є така небезпека. Половину групу йому вимкнули. Інша половина зараз намагається захищати своїх колег. І як бачимо, аванпости дуже швидко розбираються, плюс ще зверху є хелікси, але і Реал також має резерви на лівому фланзі, підводить їх ближче. Хелікси впали. Дуже жорстока боротьба йде за цей центр. Поки що нічия, то туди, то сюди. Чорна лотос досі стоїть, перед нею командний центр. Ну, я думаю, що треба було раніше трішки вимикати цей командний центр для того, щоб не літали туди-сюди підвищення. Тому що, як бачимо, зараз не так активно використовує свої підвищення Реал. Екскал намагається зараз заїхати на ворожу територію, не дають йому цього зробити.
І повертається через лівий фланг, але там є теж група у Реала. Не очікував такого моменту зараз Екскал і втрачає свої останні юніти тут в центрі. Ага, бере в підвищеннях крадіжку грошей Екскал. Ну, вони теж йому знадобляться. Пролітає ще одне бомбардування знов по військовому заводу. На цей раз він залишається в нас в грі. А ось вам і Чорна Лотос. Краде. Краде вона командний центр Екскала. Підлітають сюди Хелікси, але вона вже знов невидима. І буде втікати звідси чи ні? Аванпости в паніці повертаються на базу. Треба знайти цю Чорну Лотос. Розуміє прекрасно Екскал, що якщо він зараз її не знайде, то вона там йому ще більше біди наробить. Треба знов відновлювати свій командний центр. Це зайві 2000. Ну і тим часом ще й Реал іде вперед в свою атаку. Чорна Лотос тим часом просто відбігає. Тут ще є центр пропаганди, є військовий завод, є що красти там. Є чим поживитись. Сюди ще й підводить два гатлінга з ЄЦМ-кою і летить гарматний постріл. Це по військовому заводу. Реал вирішив не на центр їхати, вирішив їхати через лівий фланг. А там на лівому фланзі немає ніякої оборони. Тут гатлінги розбираються з хеліксами, з аванпостами, але я думаю, що ці два все одно залишаться в грі. Чорна Лотос побігла далі. Чорна Лотос побігла далі, а тим часом продовжується атака від Реала на лівому фланзі. Так. І є. Чорна Лотос в грі. Зараз краде ще й центр пропаганди. Ну, на цей раз не дають їй просто так втікти. Знищують її. І боїться зараз Реал їхати далі базою Екскала. Полетів ще один гарматний постріл зараз від Екскала. Ну, це, скоріш за всього, на ресурси. Да, так і є. Не подобається Екскалу, що його опонент грає з ресурсами, а він ні. А що залишається у Екскала? Командний центр, аеродром і будує собі електростанцію. Зараз дуже погана ситуація для Екскала. В нього є юніти, є бульдозери, є підвищення, але він всі використав. Прилітає зараз бомбардування від Реала. Це по аеродрому. Відповідає зараз бомбардуванням Екскал, але не влучає в ціль. І зараз йде, напевно, остання битва цієї гри. Якщо зараз її Екскал програє, в нього нічого не залишається. Ресурсів в нього немає, вторинної економіки немає, лише є під контролем одна нафтова вежа, яка знаходиться отут в куточку. Збивають останній Хелікс, і тут залишаються лише три ЦМки і один аванпост, який також вибили. Підтягує свої останні резерви Реал сюди на центр для того, щоб дотиснути п'ятикратного чемпіона світу. І п'ятикратний чемпіон світу здається. Такою виявилась у нас сьогодні гра. Якщо вам сподобалось, лайк, підписка, комент, ну і бажано репост. Долучайтесь до нас в Trovo, Twitch, YouTube на лайвстріми для живого спілкування. Якщо хочете більше отримувати сповіщень, телеграм-канал і Discord у вашому розпорядженні. Ну а я з вами не прощаюсь. До нових зустрічей.